Всім привіт! Давненько у нас не було ігрових ПК на Інтелі. Так, зараз сильно цікавіше збирати на AMD, але і у Intel є дуже цікаві пропозиції, які ще також варто розглянути. Сьогоднішня наша збірка базується на Core i5 14400F в парі з DDR5 пам'яттю, адже всім відомо, що він підтримує як DDR4, так і DDR5. Сьогодні у нас буде збірочка з сучасною оперативочкою, з хорошою частотою, з хорошими таймінгами. Про це ми поговоримо злегка пізніше. І в дуже цікавому дизайні. Даний ПК у нас буде позиціонуватися як хороша вхідна збірочка для Quad HD геймінгу, адже тут ми зможемо виставляти собі ультра без жодних проблем. Так, іноді нам прийдеться підключати DLSS. У нас відеокарта 50-го покоління, тому у нас є доступний новий мультифрейм генератор. Тому в даному ПК все гарно зроблено по балансу підбору комплектуючих і взагалі тут ніяких аж таких питань нема. За надану збірочку хочу подякувати Asgard, це український виробник ПК. Їх ви можете купити в магазині Click.ua. Також на сайті є класний конфігуратор, де ви можете зібрати ПК під свої задачі, система перевірить, чи всі комплектуючі сумісні, вам його зберуть і надішлють. Тому також варто до цього придивитися. А по промокоду «eliptoss» ви отримаєте знижечку 2000 гривень на будь-який ПК Asgard. А за промокодом «eliptoss2» ви отримаєте знижечку на всі комплектуючі на сайті Click.ua. Тому можете перейти за посиланням в описі під відео і підібрати для себе готову збірочку чи якісь окремі комплектуючі за хорошими цінами. Давайте переходити до найцікавішого, до збірочки. Що в нас взагалі тут використовується? Ну, в першу чергу це i5 14400F. Саме за цього процесора я взяв цю збірку, адже мені було цікаво його протестив, скільки вже процесорів від Intel не мав, але якось його я пропустив, мені було цікаво, на що він взагалі здатний. Використовується він у нас у материнській платі від MSI на B760 чіпсеті, а саме на MSI Pro B760P2. Це у нас є 1700 сокет. У нас на материнській платі є радіатори на ланцюгах живлення, у нас є радіатор на SSD, і у нас є два порта SSD. SSD-шник у нас тут четвертої версії, порт M2 також його підтримує. Так як це у нас є повнорозмірна ATX плата, то у нас знизу немає вільного місця. Знаєте, от коли ставлять мікро ATX у корпуса, які підтримують ATX. І знизу воно не дуже красиво, адже є дуже багато пустого місця. Тут у нас корпус підтримує ATX і материнська плата також формату ATX, і виглядає це все прям чудово. Ну і так як у нас материнська плата знаходиться нижче, то всі конектори, які йдуть знизу, відразу, можна сказати, виходять і заходять в материнську плату. Тобто кабелів у нас тут практично не видно. Плюс у нас тут все на стяжечках і все виглядає максимально акуратно і нема до цього жодних питань, ну прям дуже і дуже красиво. Охолоджується 14400F у нас системою рідинного охолодження від MSI Core Liquid M240. У нас це є двохсекційна водянка з двома 120 мм вертушками, з помпою з рівнем шуму 20 дБ і обертами 3100 обертів. Помпа у нас має красиву RGB ленту, яку ви підключаєте до вашої материночки, і з цим всім ви управляєте за допомогою MSI Center. Цими всіма підсвіточками можна управляти, виставляти той колір, який вам дуже подобається, або взагалі просто можна її вимкнути, якщо вона вам просто не потрібна. Конектор помпи у нас є ARGB. За задньою кришкою у нас прихований ARGB хаб, до якого підключені всі вертушки.
І цим всім можна управляти в одному місці. До речі, як вже підійшли до задньої кришки, зверніть увагу на кабель менеджмент. Я, чесно, дуже заздрю людям, які вміють робити прям такий красивий кабель менеджмент. Ну, в мене так, чесно кажучи, ну не дуже то і виходить. Хоча я пробував, ну важко, тут прям потрібно мати набиту руку, видно, що спеціалісти, ну, не дарма їдять свій хліб. Ну і до самого цікавого, до відеокарти. У нас тут стоїть MSI RTX 5070 Ventus, трьохкулерна. І це вже є такий план мінімум для таких компів. От, наприклад, я би взагалі не розглядав якісь двохкулерні версії відеокарт для відеокарт TDP 250 Вт, а саме стільки є у RTX 5070. Температури в неї так колибаються від 63 до 67 градусів. Ну, у мене в кімнаті зараз доволі прохолодно, і в даному корпусі конкретно виходять приблизно такі температури, що я би назвав дуже гарним за таку ціну, адже відеокарта не коштує всі гроші світу, це вона є прям одна з найдоступніших відеокарт свого сегменту. Тому якщо ви шукаєте якусь 5070, то можете її розглянути. В принципі, за свої гроші температури в неї дуже і дуже гідні. У нас тут 12 ГБ GDDR7 пам'яті, ще на 192 біта. Так як у нас це RTX 50 серії, у нас є підтримка DLSS 4, мультифрейм генератора і Nvidia Reflex 2, що знову ж таки є дуже чудовим, адже в Quad HD нам це все знадобиться. На рахунок оперативної пам'яті у нас тут встановлено 32 ГБ DDR5 пам'яті з тактовою частотою 6000 мегатранзакцій на секунду і з хорошими таймінгами, а саме 30, 36, 36. Це Kingston Fury з підсвіточками Бісти. І, скажімо так, на ній тут явно не зекономили, виглядає вона тут дуже і дуже симпатично, особливо своєю підсвіточкою. Нагадую, якщо ви хотіли зекономити і взяти, наприклад, до 14400F DDR4, він це підтримує, вам би прийшлось брати материнку під DDR4, ви потім вже не змогли на цій материнській платі апгрейднутися на DDR5. Але у 2025-2026 році я б вже не дивився в сторону DDR4, адже DDR5 гарно просіла по ціні, плюс материнки під DDR4 і DDR5 вже не мають якогось такого розриву в ціні, щоб то було суттєво. Через це я б вже в сторону DDR4 не дивився, адже немає воно ж такого сенсу, DDR5 є сильно поприємніше під сучасні ігрові збірочки, навіть якщо процесор підтримує DDR4. За живлення у даної збірки відповідає блок живлення від компанії MSI MAG A650 BNL на 650 Вт. І для цієї відеокарти цього, в принципі, вистачає. Наприклад, відеокарта у нас споживає 250 Вт, ну процесор там від сили буде споживати Вт 100, на все інше ще відкинемо Вт також 100, і в сумі у нас виходить максимум 450 Вт, чого ви в реальному використанні навряд чи зможете досягнути. Скоріше всього, в іграх у вас буде система споживати 350 Вт, тому блок живлення тут з хорошим запасом, як мінімум 200 Вт у нас є в запасі при максимальних стрес-тестах, а в реальному використанні в якихось іграх у нас є запас більше як 250 Вт, тому з головою вистачить. На рахунок накопичувача у нас тут стоїть SSD від Goodram PX600 на 1 ТБ PCI Express 4 з хорошими швидкостями. І для такої збірочки його більше як достатньо. Хороший, надійний, якісний SSD-шник, і буде він себе тут гарно почувати. Ну і запакували цю всю збірочку у корпус MSI MAG Forge 320R Airflow. Корпус доволі цікавий, має 4 RGB вертушки у комплекті. Це все з'єднано через хаб.
У нас також є багато місця знизу, спереді. Наприклад, як ви бачите, у нас відеокарта має 301 мм і запас у нас є доволі великий до передньої стіночки. Плюс хороший цікавий дизайн. От, наприклад, ось цей зріз спереді, ну, прям виглядає доволі цікаво. По оригінальному, якось, знаєте, MSI це гарно цікаво обіграли. На корпусі у нас зверху є два USB, вхід для навушників, вхід для мікрофону, кнопка управління підсвіткою, можна управляти підсвіткою як з свого ПК, так з кнопочки, правда, оперативка з кнопочки управлятися не буде, і кнопка увімкнення. Плюс у нас тут є достатньо пильовиків, пильовик зверху, пильовик знизу, пильовик збоку. І це все виглядає дуже і дуже симпатично. Корпус не є якимось екстра дорогим, я б сказав, навіть він є доступним, і він прям, знаєте, є дуже цікавим за свою ціну. Якщо коротко, корпус виглядає дуже симпатично за ті гроші, які його продають. Цю збірку можна було би поставити і систему повітряного охолодження. Просто тут для краси поставили гарну водяночку і прям, щоб було гарно тихо. Але можна було заощадити, наприклад, ви собі так можете зробити, і поставити сюди систему повітряного охолодження з 14400F, якийсь кулер за 1000-1500 гривень справиться без жодних проблем. Якщо ви хочете красиво, от, будь ласка, водяночка, і все у вас виглядає симпатично. Звісно, у нас тут є всі пресети з цими переливаннями, ARGB, RGB, які ви тільки забажаєте. Але для мене особисто компик має мати звичайну білу підсвіточку, ну, на крайняк ось таку холодню синю або таку легку червону. Ну, тут вже потрібно, під настрій обирати. Але хто любить RGB і ці всі сильні режими, класні, можете для себе їх поставити, жодних проблем з цим нема. Всі пресети є для вас, використовуйте MSI Center або кнопочку на корпусі і вибирайте те, що вам подобається. По всім компонентам цього ПК ми пройшлися, а тепер давайте переходити до його тестування. Тестування розпочнемо з CPU-Z вмонтований бенчмарк. І тут в однопотоковому режимі Core i5 14400F вибиває 681 бал, а в багатопотоковому режимі вибиває 6462 бали, що є хорошим результатом, але не забуваємо, що тут входять результати також є ядер. У тесті синтетики 3D Mark TimeSpy наша система вибиває 20 433 бали, з яких 22 874 бали вибиває відеокарта, а Core i5 14400F вибиває 12 734 бали. Далі переходимо до ігрових тестів. Першою грою у нас буде Assassin's Creed Mirage. Відразу звертаємо увагу на споживання відеопам'яті, воно у нас тут доходить практично до 10 ГБ, під кінець тесту навіть перевалює 10 ГБ. А показники кадрів у нас тут в середньому 128 кадрів на секунду, а максимум у нас тут було 165 кадрів на секунду. Є такий доволі хороший результат, це є пресет ультрависокий з DLSS на натив. Наступною грою на тесті у нас буде Borderlands 4. І тут на ультрависокому пресеті налаштувань графіки з DLSS на якість у нас виходить 60-70 кадрів на секунду. Споживання відеопам'яті також в районі 9-10 ГБ. Тому поки що нам тут 12 ГБ вистачає із великим запасом. Можемо звернути увагу на температуру, вона у нас тут 61-63 градуси. Найбільше, що я бачу в цій системі, це було 67 градусів. І так як це у нас відеокарта 50-го покоління, у нас тут є новий мультифрейм-генератор. Його ми і вмикаємо. І тут у нас виходить в районі 200 кадрів на секунду, ну з просадками до 180. Грати цілком комфортно, як у одиночному режимі, так і в мультиплеєрному режимі. Думаю, кожен знайде для себе оптимальний пресет налаштування графіки, тому якщо у вас є відеокарта 50-го покоління, завжди рекомендую спробувати пограти з мультифрейм-генератором, вам може сподобатись, але якщо ні, його завжди можна вимкнути. Далі на тесті у нас Кіберпанк, пресет налаштування графіки, трасування променів, повний газ, у нас тут вимкнено трасування шляху, і у цьому пресеті, як бачите, DLSS стоїть на автоматично. І тут у нас так виходить в районі 160-170 кадрів на секунду, що є також цілком комфортним рівнем продуктивності, тому такі ігри, як Кіберпанк з трасуванням шляху, можна грати без жодних проблем. Так, прийдеться підключити DLSS, куди без цього, але з мультифрейм-генератором гра відчувається дуже комфортно. І не відходячи від Кіберпанку, я спробую ще один пресет налаштувань графіки. Ми ввімкнемо DLSS на якість, вимкнемо трасування шляху і ввімкнемо трасування променів на божевільну. І тут у нас в середньому виходить 69 кадрів на секунду, знову ж таки дуже комфортно. Тут уже генерування кадрів ми не вмикаємо, щоб, знаєте, отримати таку нативну продуктивність. І якщо грати у Кіберпанк просто з трасуванням променів на божевільно, на даній системі можна отримати практично 70 кадрів на секунду і грати без генерування кадрів. Адже я знаю, що не всім ця технологія подобається. Можна вімкнути трасування променів на божевільно і грати цілком комфортно у 60-70 кадрів на секунду. Далі вмикаємо Doom, The Dark Ages, повні ультра DLSS на якість, без фрейм-генератора, з трасуванням променів усіх. І тут у нас виходить в середньому 45-50 кадрів на секунду, що є, ну, скажімо так, не еталоном комфортного геймінгу. Тому тут я вимикаю трасування променів і вже ми отримуємо таких стабільних 90-100 кадрів на секунду. Грати цілком комфортно можна без жодних проблем з DLSS на якість. Також у Doom є генератор кадрів 4X, але ми всі вже бачили, як він працює, тому тут вже його вмикати не будемо, щоб, ну, не розтягувати хронометраж відео. У Dragon Age The Veilguard з DLSS на якість на ультрависокому пресеті налаштування графіки ми отримаємо 70-80 кадрів на секунду. І тут вже можна грати на повних ультрах, які ви тільки можете увімкнути у грі при роздільній здатності Quad HD і не мати жодних проблем. Як ми бачимо, 80-90 кадрів на секунду, іноді навіть до 100 доходить. І так як у нас тут немає нативної підтримки у налаштуванні гри фрейм-генератора 4X, точніше нового мультифрейм-генератора, то через Nvidia App можна його підключити і отримати новий мультифрейм-генератор. Наступною грою на тесті у нас буде Forza Horizon 5. Екстремальний пресет налаштування графіки, тобто максимальні, які можливі в грі, і вмикаємо зглажування на 4X. DLSS не вмикаємо. І тут ми отримуємо в середньому в районі 126 кадрів на секунду, знову ж таки грати дуже комфортно. Якщо захочете, можете ще підключити DLSS, DLSS на якість, показники ще стануть поцікавіші. І знову ж таки, якщо у вас там вже монітор плюс 144 Гц і більше, то ви вже зможете там відчути кожний кадр без всяких там фрейм-генераторів. Тому для таких змагальних ігор, як Forza Horizon 5, де важлива кожна секунда вашої реакції, це є прям дуже хорошим і класним показником. У Stalker через Nvidia App я вже підключив новий мультифрейм-генератор, адже у налаштуванні гри тільки він є 2X, я вже підключив 4X, і тут ми можемо отримати більше 200 Кадрів на секунду, тому ви також можете підключити через Nvidia App собі мультифрейм генератор в тому самому Сталкері і грати в нім з максимально можливим FPS, як і в інших іграх. Адже, як ми бачимо, дана збірочка справляється на ура в Quad HD на ультрависоких пресетах налаштувань графіки. Так, іноді прийдеться увімкнути DLSS на баланс, але зазвичай вистачає DLSS на якість. Ось такі результати в іграх. Як ви бачите, під Quad HD вона підходить дуже гарно. 14400F своїми 10 ядрами, з яких 6 продуктивних, 4 енергоефективних і 16 потоками, гарно відкриває RTX 5070 у роздільній здатності Quad HD і є такий хороший баланс, тому можна спокійно ще тут собі таке збирати. Збірочка виглядає у нас симпатично, тихо, як ви бачите, я зараз записую біля неї, і ви не чуєте якогось постороннього шуму, збірка працює доволі тихо. Тут немає якихось таких звуків, які могли би, наприклад, відволікати. Так, є легонький шум, ну, але тут у нас всі вертушки працюють, їх, як ви бачите, у нас тут доволі багато, плюс помпа водяночки, плюс блок живлення, але в загальному система працює дуже тихо. І цією збірочкою задоволений. 14400F ще ого-го може. Він гарно підійде як для ігор, так і для роботи, адже в нього є додаткові ядра, багато потоків, тому за свою ціну є доволі цікавим процесором. Що ви думаєте про цю збірочку, можете написати у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. А на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. І на все вам добре. Щасливо!